Сергій Стрельников. Одну з головних чоловічих ролей зіграв у проєкті «Справа була на Кубані» у дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році на українських телеекранах виходить серіал «Володимирська п'ятнадцять», у якому Сергій зіграв головну роль майора Олександра Дикого. Цікаво те, що деякий час Сергій жив у цивільному шлюбі з партнеркою по цьому серіалу Галиною Безрук. Але після початку війни у дві тисячі двадцять другому році розірвав зв'язок як з нею, так і з родичами, які залишилися у державі-агресорці.
Я сам був наполовину росіянином раніше. Був. Я е, любов до свого батька, росіянина, залишаю при собі. Це святе, ось тут. Але все інше, все, що російське, для мене не існує. Для мене не існує навіть моїх віршів російською мовою, моїх ролей, які зіграні там. Але, знову ж таки, до мене прийшли кріпаки, до мене прийшов Довбуш.